Еміграція зробить з вас нікчемну людину. Як вам такий початок? Друзі, всім привіт! Мене звати Каріна. Дякую, що ви відкрили це відео. Я фотограф. Зараз я проживаю у Відні. До цього я жила в Америці цілий рік. І також як фотограф я розвивалася в Києві і відчувала себе просто чудово. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про фотографію і про роботу фотографом. Ох, я не знаю, у мене просто дуже багато всього накопичилось стосовно цієї теми. Ми у Відні вже проживаємо 6 або 7 місяців. Я хочу сказати, що мені так важко починати спочатку свою діяльність не було ніколи. В Америці мені було важко, але не настільки важко, як тут. В Києві я взагалі мовчу, мені взагалі не було важко, тому що коли ми переїхали в Київ, я швидко стартанула. І я дуже часто піднімала свій прайс, майже кожні 2-3 місяці мій прайс зростав. І коли ми вже їхали з Києва, це було 2 роки тому, мій прайс був десь 3500 гривень, 4 і 5500 я знімала розпис і прогулянку. Це 1,5 годинна зйомка. Зараз прайси такі в Києві на сьогоднішній момент, на 25-й рік, а то було ще 23-го року. Тому коли ми приїхали в Америку, так було не просто стартанути, але було набагато, набагато легше, ніж тут у Відні зараз. Зараз у мене також є тут зйомки, але вони не в такому обсязі, в якому я би хотіла. Я не отримую тих грошей, які я звикла отримувати. І це важко, коли ти звик до якогось рівню життя, до якоїсь своєї такої умовної зарплати тут, фотографії. Ти просто намагаєшся півроку розчехлитися і не працює тут то, що працювало у мене в Києві, то, що працювало у мене в США. Тут чомусь це не працює. Зараз навіть я записую це відео перед своєю зйомкою, у мене є вільна година, але все одно немає тої кількості зйомок, які я звикла отримувати. І це просто мене дуже-дуже, не знаю, знецінюю я сама себе як фотограф, тому що зараз у Відні дуже багато українських фотографів, які просто демпінгують ринок настільки, що це просто, ну це жесть. Тут навіть ціни можна зустріти не нижче, ніж в Києві. Але ви маєте розуміти, друзі, що у Відні рівень життя зовсім інший, тут все дорожче. Та ж оренда, та ж комуналка, все це коштує багато. І чесно, я спочатку, коли ми переїхали, В березні я давала собі дедлайни до кінця літа, що якщо я не буду мати певну кількість зйомок на місяць, то я буду думати вже щось інше і йти в найм. Чесно, я не з тих людей, не з тих жінок, скажімо так, хто буде сидіти на шиї у чоловіка все життя. <laughs> Після того, як почалася взагалі війна, мене звільнили з роботи, я була проджект-менеджером в IT до цього, якщо ви не знали. Я почала займатися фотографією, тому що давно про це мріяла, і так склалося, що фотографія почала приносити мені стабільні гроші. Але це не відміняє того, що Андрій, мій чоловік, закриває всю нашу базу, навіть більше. І я скажу чесно, якщо б я була сама, я б не вивезла це життя в Австрії. Тому що я заробляю набагато менше, ніж ми витрачаємо. І це мене бісить, тому що <laughs> коли я в Києві заробляла нормальні гроші, я тоді приблизилася до тієї цифри, яку я отримала в IT. Зараз я просто відчуваю себе такою ніякою. Просто зараз я відчуваю себе просто нікому не потрібною. І я ж така класна, ви знаєте, я знімала Fashion Week в Нью-Йорку 2 рази, мене туди запрошували, публікували мої фото в своїх аккаунтах. І якого хера я повинна приїхати сюди і демпінгувати також ринок, там знімати умовно за 100 євро година людей, які просто на, я не знаю, в космосі. Я знімала в Америці весілля по 3000 доларів. Come on, чому я <laughs> маю зараз просто робити такий тотальний downgrade? Я працюю з місцевими людьми, але, знову ж таки, не в тій кількості, в якій я звикла. Плюс тут зараз ще стоїть мова на заваді, тому що в мене вже був один діалог з людиною, коли вона мені пише: а ви розмовляєте німецькою? Тому що у мене хлопець, він не знає англійської, і я не хочу йому перекладати. А я кажу: ні, я не розмовляю німецькою. Ну, у мене А1 я закінчила. Яка німецька? Я розмовляю англійською. Звісно, люди йдуть до своїх людей. Коротше, я не відчувала себе такою немічною або, не знаю, просто ніякою ще ніколи в житті. Я зараз настільки розгублена, що мені взагалі робити, я прям не знаю. І я вже останні місяці, у мене є робота, але <laughs> її мало. Останні місяці я думаю, що я все ж таки піду, влаштуюсь на якусь роботу в наймі.
Тому що я також хочу робити свій вклад в нашу родину. І коли працює одна людина, це різна швидкість вашого розвитку як родини. А коли працює дві людини, то це значно швидше. Андрій мене дуже підтримує і каже, щоб я не <laughs> квапилась з цими висновками. Але, come on, ми вже тут 6 або 7 місяців. І в Америці я стартанула просто за 2 місяці. 2 місяці після цього у мене вже був стабільний запис на зйомки. В Києві я взагалі мовчу. Я починала з 500 гривень, а закінчила 5500. І там, коротше, в Києві я відчувала себе взагалі дуже впевнено, дуже комфортно. Я знала, хто мій клієнт, знала, що я знімаю. Мені дуже подобалося, що я знімаю. Зараз мені вже не подобається ні моя фотографія, ні нічого. <laughs> Я просто не знаю. Отакі от у мене думки, як творчої людини в еміграції. Мені здається, що я скоро вже психану, піду влаштуюсь кудись на роботу. Я прикол, що навіть не знаю, куди б мені влаштуватися, тому що скрізь має бути мова, а мови в мене ще нема. І мої минулі професії – це project management в IT-сфері, в SMM-сфері, content creating також в SMM-сфері, організаційні оці всі приколи, тому що майже всі мої роботи були пов'язані з організацією процесів. То могли були бути проєкти в IT, або фотозйомки в сфері SMM, або ще щось. Я не знаю. Не знаю, хто я, не знаю, що я, що мені робити, куди мені йти. І це лякає. Якщо в Америці у мене була робота, але не було такого бажання там жити, то зараз у мене є бажання жити тут в Австрії, у Відні, але мало роботи. Я в ахері. Я працюю офіційно, і оці це ТФПшниці українки, які написують, я їх просто вже почала блокувати. Мені чесно, мені насрати, що про мене подумають ці люди, але пішли вони в сраку. Знали б вони, скільки тут сплачується соціальних внесків, скільки тут застрахування йде, скільки взагалі податок. Просто йдіть в сраку. Коротше, просто мене все дістало. Все дістало мене. Я вирішила взагалі записати це відео, тому що останні декілька днів я про це дуже часто дуже думаю. Коротше, найм мене чекає. Я не думала, що взагалі колись цей момент прийде, тому що я дуже люблю фотографію, дуже люблю знімати. Але, знаєте, оцей прикол, коли ви шукаєте себе, радять запитати питання, що б ви робили, навіть якщо б ви не отримали за це грошей. Спочатку колись моя відповідь була «я б фотографувала». Але коли це питання стикається з реальністю Це просто, ну, неможливо. Неможливо займатися безкоштовно тим, що має приносити тобі гроші. Якщо б мене зараз запитали, що б я робила, якщо б це мені не приносило взагалі грошей, я б відповіла, <laughs> що я б не займалася тим, що не приносять мені грошей, якщо це не моє якесь хобі. Але фотографія давно перестала бути моїм хобі, тому що фотографія приносить мені заробіток. А коли вона не приносить мені заробіток, я можу знімати просто для себе, можу знімати своє життя, якусь свою рутину. Мені 29 поки що, але в моєму віці люди вже мають нормальні кар'єри, а я мала б нормальну кар'єру в Україні. Угу. Я була впевнена в цьому. Такі от справи. Це дуже сумно, тому що ще Австрія така країна, яка просто тебе на початку твого шляху просто зжирає повністю. Я не можу нічого з цим зробити, тому що мені подобається тут жити, мені подобається Відень, я кайфую від цього, але також я хочу приносити свій вклад в родину. Отак от. Всім дякую, що послухали. Я взагалі не знаю, чи вийде це відео, тому що в мене була така потреба, ну, висказатися. Я не планувала взагалі це відео, у мене не було ніякого плану. Просто такий терапевтичний відос для мене. Можливо, в мене все вийде знову, втретє, спочатку, і все буде добре. Але поки що вийшло у мене 2 рази. <laughs> Я не вважаю зараз, що у Відні мене щось вийшло взагалі в моїй діяльності. Все, дякую за увагу. Якщо ви також фотограф, напишіть, як ви взагалі себе відчуваєте в еміграції. Всім пока!